Доброго здоров'я. Трактор Kubota A17. A17. Поставив двигун після капітального ремонту. Що відбувалось? Почав спочатку погано заводитись. Це при тому, що він заводився, наприклад, навіть в сильні морози. Ну, як в сильні морози, я в сильні морози його і не заводив. Ну, десь градусів 5-10 морозу я його заводив. От, без проблем. Тому що є свічки накалювання, розжарювання. От. І ну, от одного прекрасного дня він, скажімо так, я замітив, що він погано заводиться. Я все грішив на те, що десь, можливо, заповітрюється паливна система. От, тому що міняв перед тим фільтр, масла міняв. Ну, один раз, другий раз погано завівся. Все щось не було часу подивитися. От. І тут якось замітив, що з сапуна почав іти дим. І то так досить, можна сказати, різко почав іти. Трактор почав взагалі дуже погано заводитись, потім почав заводитись тільки з стартом, тобто в повітряний колектор запускав суміш, плак в мене був всім відомий. І одного прекрасного моменту він мені просто заглох і не завівся. Ну, зрозуміло було вже тоді, що потрібно буде робити поршневу, ну, тобто капіталку двигуна потрібно буде робити, якщо вже такі справи, то потрібно буде робити капіталку двигуна. От, до чого веду? Вся причина в тому, в чому була причина виходу з ладу двигуна. Причина була в тому, що в повітряний колектор потрапило дуже багато пилу. Ну, тобто він потрапляв, я так розумію, поступово, не весь відразу. От, тому що коли я зняв оцей корпус фільтра, то, ну, в принципі, на місцях ущільнення, де от хомути, от ще навіть зараз видно, я його вимив, Притиснутий колектор був дуже добре. От. Це цей, що входить в двигун. От. Притиснутий був досить добре. От. Тобто вже сюдою він пропускати повз більш всього, що не міг. Тому що також оцей колектор, оцей, теж був весь в пилу. Весь в пилу, і цей пил поступав туди довгий час, тому що я його ледве відмив, він так досить там сильно в'ївся. От. Тут всередині на дні, ось там, теж якби проміжків таких, щоб пропускався пил, якби не видно було. Більш всього, що я просто не чистив, рідко продував дуже фільтри, картридж сам. Ось такий він картридж. Рідко просто його продував, і він, ну, просто через силу поступало пил. Або все-таки по цьому нижньому ущільненні пил проходив, трошки пропускався. От в мене є, збереглись фільтра, картриджі. От по них видно, що є от з таким плоским ущільненням і є з таким гостреньким ущільненням. От я буду ставити новий з гостреньким ущільненням. І от вже він новесенький, він коштує 650 гривень. І от вже видно, що на з'єднанні є тріщинка. Він то з цієї сторони запаяний, але звідси є тріщинка. От де гарантія, що він, ця резинка просто мені потім не лопне, не трісне і не буде пропускати пил. Ось от така якість. От до чого ця така якість. І от невідомо, який краще з них, наприклад, з цією плоскою резинкою чи з цією гостренькою. Якби по логіці тут більша площа примикання, але тут може сильніше притискатися, можливо. По висоті вони приблизно одинакові. Не знаю, який краще. Шкода, що оригінального картриджа я не зберіг. Ну, суть в тому, що прийшлось робити капітальний ремонт двигуна через засмічення пилом.
Отже, які можу зробити висновки? Висновки ті, що потрібно регулярно продувати фільтри, міняти на нові і звертати увагу на те, чи немає при заміні, при очищенні фільтра, чи немає внизу, отам на дні пропусків. Там видно, буде видно, якщо повітря, пил проходить всередину в колектор, то буде видно там на дні, чи місце, де проходить пил. Одне, чи просто суцільним, ну суцільним більш всього, що не може, тому що все-таки резинка притискати буде. От. І ще забор, якби повітря, йде он, підключається оцей колектор, підключається отам під панеллю приборів. От. Там, ну це типу, щоб менше, мабуть, пилу брало. Але все одно, ну цей же ж пил, он під трактором проходить і, ну, все одно ж він туди попадає. Так що, ну, бажано зробити, мабуть, що якби якийсь ще попередній фільтр грубої очистки, як сказав майстер, який робив двигун, і, ну, на мою думку, краще це зробити. Як це зробити, ми подумаємо. Ну, поки що буду ставити фільтр і пробувати запустити двигун. Це буде другий запуск, тому що перший запуск робився, майстер робив в себе в гаражі, в майстерні, а я буду вже після постановки на трактор робити запуск. І зніму, як це відбувається.